Всім доброго дня, друзі! Дякую, хто завітав на канал Любиме Село. Поспілкуємося трішки про птицю. Така птиця, як голуби, це одна з породних птиць, яка прививає любов людини до себе. Небагато людей зараз взагалі утримують голубів. Більш, як кажуть, в колишніх часах, напевно, що в кожній хаті, на кожному стриху були голуби. Але проходить час, все змінюється і мало людей взагалі мають любов до птиць. На утриманні маємо різних голубів. Хтось попередньо, можливо, бачив, що ми тримаємо. Хто не бачив, тоді покажу. Там голубочка собі обрала гніздечко. Це пара дутишів. Голубочка втратила око одна з певних причин. Мені її подарили. Цього самця також мені її подарили. Це перша пара, яку я сформував, дійсно, що вони сформувалися. І вийшла парочка така. Щось нанесла, вона було тільки одне яєчко. І чомусь вони не сідають ще. Ось так. Тут на гнізді пав'як. Десь чує звук маленьких вже пташенят. Напевно, що знову наші тигриси вивели знову молодь. Бо пару голубів не вже вивели цього року. Зараз подивимося, чи є ще якісь голуби у гніздечку. Ось, як бачите, новонароджені голубята. Мабуть, що сьогодні або вчора вони вилупилися, бачите. Знову пара тигрисів, навіть ми не встигли почистити їм гніздечко. Навіть, бачите, не бачив, і вони знову нанеслися і вже навіть встигли висидіти знову молодих голубят. Такі голубята.
Попередня парочка їхня є. Це з нею добре. Зараз покажу ще, які у нас голуби на утриманні. Тут місце знайшла пара жовтих. Ось це мама цих голубят. Ось така птиця. Бакін. В попередньому відео, хто бачив, все ж таки пара сформувалася. Ось це. Що не подобається, бачите, про що я говорив. Бакін вже вспів спаруватися з жовтою голубкою і вже гонить її на гніздо. Так що тепер її підкидаєте любого голуба і вже вийде щось схрещене між бакіном і чехом. Бачите, це вже мінус в цьому плані, і такого допускати не можна. Будемо бакінів ми забирати. З бакінів є, то є два голуба. Думаю, що парочка, то є два голуба. Зараз хоч би хотів сформувати пару бакінів, докупити білу бакіночку. До них все вони будуть розпаровуватися. І все рівно бакін буде йти в пару з тою голубкою жовтою. Ось так. Її ганяє на гніздо. Це біле, молоде. Спорт. Греми все ж таки спарувалися. Молодці. Все ж таки то пара. Вона спарована. Будемо їх ще. Ми тут взагалі цих голубів ще будемо перебирати. В тому плані будемо пробувати ще формувати пари. Ще ми маю там деякі голуби передати. Нас дивляться підписники і також нам запропонували ще <clears throat> декілька пар голубів. Будемо брати тільки спаровані пари. Ось так.
По тигрисах. Ось ця парочка молодих тигрисів, бачите, вивелося це. І ось це одногньоздки. Одногньоздки тигрис. Ось так. Друга пара молодих. Ось це. І оте темне. Чесно, немає нічого кращого і нічого, в принципі, кого що заспокоює, але тако, коли приходиш в голубятню, собі сідаєш, отак можна щось познімкувати, вам показати і взагалі спостерігати за птицею, ти розумієш, які пари сформувалися, <clears throat> хто з ким би краще підходив. Птиця взагалі дуже-дуже заспокоює, якраз оця парочка тигрисів. Це, що попередньо ви бачили, знову двох молоденьких, це попередній виводок отакий. Не встигли ми їх закульцювати, шкода. А це перші голубята в цій голубятні. Голубочка жовта, безпарна. Треба нам самців. Треба нам самців жовтих. Нічого, на базарі вони трапляються, будемо щось все рівно десь підкупимо. Взагалі акцент зроблю, що на жовті птиці більше і декоративну птицю буду брати тільки в парах. Будуть вони виводні пари чи не будуть, неважливо. Це більшості для краси. Ось так, бачите, що така гарна пара гривень. Мені байдуже, чи не будуть молодих виводити, чи не будуть. Поки що в них немає нічого. Мені приємно за ними стежити і більше мені нічого не потрібно, це не є. Хтось на цьому заробляє, хтось от вирощує, продає, надіється за голубят. Мені так, щоб милувало око і міг щось вам показати. Можливо, хтось хоче ще бачити <clears throat> якихось голубів в даних рубриках, також пишіть свої пропозиції, яких би голубів ви хотіли бачити. Можливо, якщо на ринку будуть, я їх придбаю заради вас, щоб вам було приємно дивитися за нашим YouTube каналом. Взяв пропойку, антибіотик. Зараз вам покажу, який в наступному відео. Будемо додавати до водички антибіотик, пропоювати, щоб ніяка нечисть їх не брала.
Ось так. Так що дякую, хто нас дивиться. Дякую, хто був з нами. Обов'язково не забудьте в кінці відео підписатися. Далі буде цікаво.